Неодноразово просили показати, як у Hansgrohe, це змішувач Hansgrohe, зняти дивертор, викрутити, щоб поміняти. Значить, показую. Спочатку потрібно оцю ручечку відкрутити. Її треба притримати, там видно, під плоску отверточку грань. Ставимо і обично вліво відкручуємо саму ручечку, тому що якщо її не тримати знизу, то вона буде прокручуватись вместе разом з штоком і не викрутиться. Потім беремо, тут накладочка така хромована. Ось видно, да? Беремо її у плоскогубці, шкіру, беремо цю накладочку. Можна шкіру, можна просто резину товсту. І помаленьку прокручуємо і доверху тягнемо. О. Ось, тому що вона тоненька, хромована, може поцарапатися. І далі беремо ключик або розвідний, або на 19 ключик. Тут якраз під ключ лиски зроблені. От. Але ж і зверху беремо за сам дивертор, обережно плоскогубцями. І тут обична різьба вліво відкручується. І допомагаємо плоскогубцям, о, аби воно зрушилось, і вже воно потім піде. Тому що, якщо просто крутить, воно пластикове в Hansgrohe тут. Саме це дивертор. От. Ось так він виглядає. Викрутили звідти. Ось так він виглядає. Це дивертор Hansgrohe для змішувачів Hansgrohe на перемикання з носика на душ, на ручний душ, на шланг. Ось такий дивертор Hansgrohe. Підпишіться на канал, ставте лайки, коментуйте.